Президент США Дональд Трамп дозволив Україні завдавати удари за допомогою безпілотних літальних апаратів і ракет великої дальності американського виробництва по цілях на території країни Росії. Деякі удари, однак, потребуватимуть додаткового схвалення з боку Пентагону.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Про це повідомив спеціальний посланник Білого дому Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News. На пряме запитання, чи вважає президент США, що Україна може завдавати ударів по Росії далекобійною зброєю, Келлог відповів, що це було санкціоновано президентом. Я думаю, що прочитавши те, що він сказав, а також те, що сказали віце-президент Венс і держсекретар Рубіо, відповідь так. Використовуйте можливість завдавати ударів на великій відстані. Жодних укриттів не існує, сказав він. За словами Келлога, це рішення також підтримують представники адміністрації Трампа. Американський посадовець наголошує, мовляв, усі повинні дотримуватись того, що каже президент Трамп, адже він головнокомандувач і всі підкоряються йому. Коли президент сказав щось зробити, нам просто потрібно це зробити та завершити дію, висловився Келлог. Водночас він зазначив, що іноді Пентагон не давав Україні дозволу на здійснення таких ударів. Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський заявив, що під час зустрічі з Дональдом Трампом 23 вересня його американський колега підтримав право України на удари по енергетиці Росії у відповідь. Глава держави наголосив, що такий підхід має стосуватися і заводів з виробництва дронів або ракетних об'єктів, незважаючи на їхню хорошу захищеність. Окрім того, Зеленський попередив Росію про удари у відповідь у разі енергетичного терору. З його слів, якщо РФ спробує влаштувати блекаут у столиці України, така ж доля спіткає і Москву. Президент заявив, що Кремль має чітко усвідомлювати наслідки своєї агресивної політики. Не секрет, що українські сили завдають серйозного удару по економіці Росії, зосереджуючись на об'єктах нафтової та газової промисловості. За даними видання The Sun, збитки для РФ від цих атак можуть сягати близько 100 мільярдів доларів. Експерт з військової розвідки Філіп Інгрем зазначив, що точні удари по нафтових об'єктах спрямовані на серце економіки Росії та дестабілізацію військової машини Путіна. Дрони дальнього радіусу дії, що пролітають 1000 кілометрів і більше, перетворюють велику нафтогазову імперію Росії на ланцюг пекельних полум'їв.
Інгрем додав, що атаки можуть спричинити серйозний дефіцит палива та значно ускладнити фінансування війни Кремлем. Україна, взявши на приціл російську нафту, здійснює прямий удар по логістичній артерії вторгнення. Мета полягає в тому, щоб скоротити фінансування війни. Удари по нафтопереробних заводах є прямим ударом по доходам Кремля. За словами експерта, ці операції, ймовірно, проводяться за підтримки західних партнерів та інсайдерів. Українська розвідка, ймовірно, за сприяння західних партнерів та інсайдерів на місці визначила найважливіші та найуразливіші частини кожного об'єкта. Інгрем підкреслив, що ремонт уражених нафтопереробних установок потребує місяців, а то й років, і навіть одна атака може завдати Росії збитків на мільярди доларів. Ремонт однієї з цих установок – справа не кількох тижнів, це справа місяців, якщо не років. Експерт зауважив, що серйозні економічні проблеми можуть призвести до дестабілізації російського суспільства та підкреслив: послання України чітке і зрозуміле Москві. Ця війна завдасть значних збитків економіці та життю росіян. Політолог і голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко своєю чергою зазначив, що удари України по нафтопереробних заводах Росії вже приносять видимі результати. За його словами, в окупованому Криму, Забайкальському окрузі та Читинській області вже спостерігаються проблеми з постачанням бензину. Фесенко також не виключив, що подібні атаки на НПЗ триватимуть, посилюючи тиск на економічну інфраструктуру Росії. На цьому все. Не забудьте написати свої думки у коментарях та поставити лайк. До нових зустрічей!